А у нас ще один дуже цікавий приклад. І так, вам дано дитина, що хоче пригод, санчата і, відповідно, ви, людина, яка хоче задовольнити потребу у пригодах. Питання виникає таке, в якому випадку вам потрібно прикласти меншу силу, щоб вести санчата з постійною швидкістю. Питання можна скоротити до дилеми – штовхати чи тягти. У першому випадку ви дієте на дитину з санчатами зверху вниз, під кутом альфа. У другому випадку, навпаки, ваша сила напрямлена знизу вгору, під кутом до горизонту альфа. Ну що ж, давайте зобразимо усі сили, які діють на тіло в обох ситуаціях. Розбираємось. Перша. Стандартно сила тяжіння напрямлена вертикально вниз. Сила реакції опори напрямлена перпендикулярно до поверхні, а так як ми маємо горизонтальну поверхню, сила напрямлена вертикально вгору. Санчата рухаються вправо з постійною швидкістю V. Сила тертя перешкоджає руху і напрямлена вліво. Прикладена вами сила діє під кутом до горизонту і напрямлена вниз. У другому випадку все аналогічно, крім напрямку прикладеної сили. В даному разі вона напрямлена вгору, під кутом до горизонту альфа. Поки без конкретики, лише подумайте. Ми з вами розглядали, від чого залежить сила тертя. Це коефіцієнт тертя мю та сила реакції опори N. Простіше кажучи, від того, наскільки сильно тисне тіло на поверхню, залежить сила тертя. Тепер погляньте на наші приклади. В першому у прикладеної сили є горизонтальна і вертикальна складова. Ось горизонтальна, ось вертикальна. Вертикальна складова напрямлена вниз. Це означає, що тіло сильніше тисне на поверхню, та сила реакції опори, відповідно, більше. В другому випадку вертикальна складова прикладеної сили напрямлена вгору. Вага тіла, тобто сила, з якою тіло тисне на поверхню, менше. Сила реакції опори, відповідно, також менше. Отже, виходить, що в першому випадку сила тертя ковзання більша, ніж в другому. А відповідь на поставлене питання – тягти санчата легше, ніж штовхати їх.
Довести це формульно також не складно. Я не буду дублювати доведення з конспекту, а прошу вас самостійно, детально в ньому розібратися, воно не дуже складне. Тепер ще один важливий експеримент. Пам'ятаєте, я казав, що коефіцієнт тертя залежить лише від матеріалів стичних поверхонь. Що він не залежить ні від маси тіла, ні від площі контакту цих тіл. Якщо ж ви хочете визначити, який коефіцієнт тертя, наприклад, між поверхнею та тілом, можна провести такий експеримент. Для цього вам знадобиться тіло і поверхня, яку можна нахиляти, а також, наприклад, лінійка. Кладемо тіло на площину і починаємо поступово збільшувати кут альфа. Тіло буде продовжувати знаходитись у стані спокою до певного моменту. Коли ми досягнемо певного критичного значення кута альфа, тіло все ж таки зрушиться і буде ковзати вниз. Давайте розглянемо цей момент. Сила тяжіння напрямлена вертикально вниз. Сила реакції опори напрямлена перпендикулярно до поверхні, і в даному випадку поверхня не горизонтальна, отже, сила реакції опори не напрямлена просто вертикально вгору. Сила тертя напрямлена вправо вздовж поверхні. Що ще важливо у цей момент, коли тіло зрушиться? Сила тертя дорівнює максимальній силі тертя спокою, мю спокою на N. Вважаємо також, що тіло от-от зрушиться і поки прискорення дорівнює нулю. За другим законом Ньютона маємо N плюс сила тяжіння плюс сила тертя дорівнює нулю, адже ми не маємо прискорення. Оберемо вісі. В цій задачі зручно одну вісь напрямити вздовж поверхні, а іншу, відповідно, перпендикулярно до неї. Розміщаємо вісі так, щоб максимальна кількість прикладених сил була прикладена саме вздовж цих вісей. В такому разі проекція на вісь Х. По-перше, мінус сила тертя. По-друге, проекція ем же на цю вісь. І це ем же на синус альфа.
Прискорення не маємо. Проекція на вісь Y. N мінус проекція сили тяжіння на вісь Y. І це ем же косинус альфа. І знову дорівнює нулю. Підставимо замість максимальної сили тертя спокою мю на N. Тоді ми маємо з цього рівняння мю на N дорівнює ем же синус альфа. З іншого боку N дорівнює ем же косинус альфа. Підставимо тепер це N у перше рівняння. Маємо мю на ем же косинус альфа дорівнює ем же синус альфа. М та М скорочуються, Ж та Ж також. І звідси коефіцієнт тертя – це синус альфа поділити на косинус альфа, що у свою чергу дорівнює тангенсу кута нахилу. Тепер, використовуючи лінійку, яка була дана нам в умові, ми можемо виміряти прилеглий і протилеглий катет, відповідно визначити тангенс. Таким чином видно, що коефіцієнт тертя не залежить від маси тіла, від площі стичних поверхонь. Якщо ви маєте тіло та якусь поверхню, повільно нахиляючи її, ви можете вирахувати коефіцієнт тертя між цими матеріалами. Можете проекспериментувати вдома та порівняти з табличними значеннями, які я вам наводив у лекції. Ну що ж, ми багато про що поговорили. Час перевірити засвоєння матеріалу і перейдемо до останнього слайду.